Усім привіт! Сьогодні буде розпаковка і огляд китайського барахла. Нарешті, майже після 3 місяців очікування до мене приїхав ось цей сонячний інвертор фірми Anern. Правда, тут немає ніяких позначок, де в нього верх, де низ. Але ж давайте будемо відкривати. Відчинимо його, подивимося, з чого він зроблений. І випробуємо, як працює. Так, подвійна упаковка, як бачите, ящик в ящику. Ось так виглядає. Так, ви вже мене вибачайте, але цей момент я зазніму. Хоп, я навіть вгадав, де в нього верх. Ось, дивіться, який фіолетовий чудовий прилад. Ну, виглядає гарно. Ось від нього інструкція, звичайно. Тут є все, як його встановлювати, як його цей. Та кому воно взагалі потрібне? Інструкції читати, а? Так, дістаю з коробки і будемо дивитись на нього. Ось, як видно, сам пристрій набагато менший, як його ящик. Запакований був надійно. Ось такий матеріал. Розміри 27 на 38,6, 7, десь так. Сам по собі не важкий, легенький, десь до 5 кг. Знизу ось видно отвори, тут стоять вентилятори. Я так розумію, тут під'єднується акумулятор, батарея, вхід, вихід, панелі. Так, характеристики. Так, модель і характеристики перед вами. Я вже лишній раз перечитувати не буду. Скажу тільки, що він на 24 вольта і на 3 кВт повинен вміти. Також повинен вміти 60 ампер зарядки акумуляторів. І так, Х'юстон, у нас невеличкі проблеми. Всередині щось бовтає, можливо, його десь хтось кинув. Зараз попробую це продемонструвати.
Десь таке ніби як гаючка відкручена. Отже, першим ділом не підключаємо, першим ділом розбираємо і дивимося, що всередині. І так, десяток гвинтиків і кишки перед нами. Відкривши даний апарат, з нього випала ось така штучка. Це шматочок компаунда з якогось дроселя або трансформатора. Так, продовжуємо дослідження даного інвертора далі. Ось як він виглядає всередині. Ось його. Так, це моя тицялка. Так, ось його дроселі, ось його трансформатор. До речі, він тут один, радіатори. Ну, не дуже великі, але які вже є. Також тут була ось така пластикова направляйка для повітря, два потужних вентилятора Super Turbo. Так, трансформатор має розміри. Зараз ми його заміряємо. Що він у нас каже? 5,5 на майже 6, на 5,8. Так, в мене тут є <clears throat> ще інвертор на 600 Вт для порівняння. Зараз я продемонструю. Ось як виглядає трансформатор в інверторі на 600 Вт. Ну і цей ніби як типа 3 кВт має видавати. Ну, я думаю, в реалі він видає десь кіловат півтора, а 3 це, мабуть, у нього щось типу як пускового. Для того, щоб запускати, ну не знаю, двигуни якісь або щось типу того. Далі давайте подивимося, на яких транзисторах він зібраний. Так, тут у нас що? Ох, не знаю, чи вам буде видно. Мабуть, ні, я подивлюся сам і вам скажу. Значить так, на цьому великому радіаторі стоїть 8 транзисторів. Я так розумію, по 4 штуки в плече G40 T65 AK5HD в корпусі ТО3. Це транзистори на 650 вольт, 80 ампер, 268 Вт, максимальна розсіювальна потужність одного транзистора. З цієї сторони стоять транзистори в корпусі ТО220.
Так, їх тут теж стоїть по 4 штуки на кожному радіаторі. Це транзистори NCE 82H140, 82 вольти 140 ампер, 220 Вт на одному транзисторі максимальне розсіювання. Основна бочка живлення, конденсатор 500 вольт 470 мікрофарад. Ну, це трохи буде проблема, якщо вона вийде з ладу, тому що знайти на 500 вольт. Хоча, може, це тільки в моєму селі їх нема. Так, і ось ці маленькі по 4200 мікрофарад на 35 вольт. Чесно кажучи, дивує така ємність 4200 мікрофарад для такого маленького розміру конденсатора. Далі сам процесор, він тут заклеєний, як видно. Я намагався ось відшпортати. Але, в принципі, я думаю, що це особливо великої різниці не буде мати. Так, 2 минути, і мої криві пальці віддерли цю наліпку, що тут була наклеєна. Це, можливо, наліпка, це була версія прошивки або щось типу того. Мені так трохи незручно тримати телефон, тому він тремтить. Ви вже вибачайте. Так, його кришечка з дисплейчиком і кнопками. Далі, я думаю, сенсу умнічати нема, тому збираю все в зворотньому порядку і будемо тестувати. Вітаю! Зараз я знаходжуся у себе вдома в котельні. Знаєте, що це таке? А це ручки для акумуляторів, за якими я сюди прийшов, які потрібні мені для того, щоб більш-менш нормально протестувати цей сонячний інвертор, огляд якого я зараз знімаю. А заодно я вирішив вам показати, чим я користувався до цього. Також я хочу попросити сильно не пинати мене, так як цю штуку я зібрав ще в 23-му році і з того, що було під руками. Спочатку це був просто безперебійник, упс, від комп'ютера і зарядний пристрій. Живив він всього-навсього котел, ось цю махіну. Також насоси. Тут є два насоси в котельні. Бо котел хоч і на дровах, але насоси без електрики не працюють, а опалення було в пріоритеті в мене. Також потім я зробив модернізацію цієї тумбочки. Зараз я більш-менш вам так розповім стисло в двох словах про неї.
Ось тут, як бачите, знаходиться сонячний контролер для заряду акумуляторів. Ось тут ось цей дисплей показує заряд, повний заряд акумуляторів. Тут, до речі, система 24 вольтова. Цей дисплей показує лінію 12 вольт, яка використовується для живлення роутера, інтернет-обладнання в будинку і також для живлення світлодіодної підсвітки в кухні. Ось цей дисплей показує вихідну напругу, струм і частоту. Ну, такого барахла в інтернеті є повно, я думаю, не проблема його знайти. А ось цей амперметр показує струм, який споживається від сонячних панелей. Також тут є ось цей безперебійник. Він, по-моєму, максимальна його потужність щось до кіловата, 900 Вт чи кіловат, щось таке. Ось це зарядний пристрій, який заряджає акумулятори, коли нема сонця. Зараз він, до речі, вимкнутий. Також ось це сам ящик щиток комутації, релюшки, тут плата зарядки додаткова, також тут повно всяких з'єднань. Тут також ось стоїть блок живлення 12-вольтовий, з якого використовується напруга, коли є електрика. І перетворювач з 24 на 12 вольт. Зараз я продемонструю ще, як ця тумбочка виглядає з іншого боку. Для початку я ще хочу вам невеличку демонстрацію роботи продемонструвати. Так, невеличка демонстрація роботи. Ось світильник, бачите. Ось тут знаходиться щиток, автоматичні вимикачі. Також ось від щитка йдуть провода. Звідси йде вихід туди на тумбочку і вхід знову сюди на щиток. Цей дріт — це йде вихід на будинок. Ось цей тонкий, це йде лінія 12 вольт для живлення роутера. А ось цей грубий кабель — це від сонячних панелей йде. Не дивіться, не звертайте увагу на цю копоть. Зараз кінець сезону опалення, це абсолютно нормально для тих, хто користується дров'яними котлами, то він це знає. Ось лампочка горить, зараз я вимкну автоматичні вимикачі. Як бачите, світло навіть не моргнуло. Все перемкнулося на живлення від акумуляторних батарей.
Як бачите, зараз споживання йде 6,6 ампера. Ось тут споживання від сонця зараз йде, ну, 1 ампер, так як вже захід. І ось 12-вольтова лінія 450 мА, це сугубо споживає роутер і термінал. Як включається підсвітка, то тут споживання буде близько 2 амперів. Так воно все виглядає. Коли я увімкну електрику, воно знову все перемкнеться на живлення від мережі. Також увімкнеться зарядний пристрій і дозарядить акумулятори. Демонструю, як це виглядає. Ось, як бачите, зарядний пристрій увімкнувся, засвітилась червона лампочка. Тут виставлений струм. Ось, 12 ампер. Він заряджає. Також ця тумбочка була сконструйована на колесках. Ось, як бачите, її можна розвернути. Ззаді встановлено два гелевих акумулятора по 12 вольт 100 ампер. З'єднані послідовно. Зараз я буду їх знімати і заберу до себе в майстерню для тестування сонячного інвертора. Так, нарешті я зібрав схему. Акумулятори, вольтметр, амперметр, шунт до нього. Ось такі кабеля неслабенькі йдуть сюди. Ось це йде на вихід. Тоненький провідок, але для тесту піде. Це вилка, ось вон лежить лампочка на 200 Вт. Ось це вилка, це вхід сюди. Провода, звісно, тоненькі, але це все для тесту, воно, я думаю, піде. Я його не збираюся ганяти годину чи дві. Так, давайте ж для початку попробуємо його увімкнути. Ага, ось ще переноска, щоб мережу під'єднувати. Вмикається він ось тут збоку. Кнопка є. Запіщав. Давайте подивимося, що тут. Все по нулях. Так, як видно, напруга плавно зростає до 230 вольт. Відразу вмикнулися вентилятори, вони такі трішки шумнуваті, тому в будинку розміщувати такий інвертор, мабуть, смислу нема чи сенсу. О, вони вимкнулись. Отже, вони вмикаються, коли відбувається якесь навантаження або ще щось. Так, струм холостого ходу 1,5 ампера. Зараз ніяке навантаження не під'єднано. Давайте я спробую під'єднати цю лампочку на 200 Вт. Подивимося, що з цього буде. Ну, лампочка, звісно, вмикнулася. Тут у нас що? Йде заживлення від акумулятора. Від акумулятора йде споживання 8-9 ампер. Так, давайте спробуємо під'єднати до нього щось трішки посерйозніше. Хоча ні, для початку мережу під'єднаю. Під'єднаю мережу. Запіщав, я так розумію, він при любій маніпуляції починає піщати. Так, і пішло байпасом. Зарядка акумулятора поки що не йде. Так, тепер він почав заряджати акумулятор. Струм споживання впав. Так, трішки довго думає, але я думаю, що це не страшно. Зараз я пошукаю, що в мене є тут такого більш серйознішого навантаження, і спробую вимкнути. З серйознішого у мене знайшовся ось такий тепловентилятор. Тут потужність 1800-2000 Вт. Ну, це максимальна потужність, але в принципі вона тут регулюється. Ось положення перше це приблизно 1 кВт, друге це 2 кВт. Давайте я його під'єднаю. Ви вже вибачайте за таку зйомку з рук. Так, вимкну його з мережі. Звичайно ж піщить, куди ж йому дітись. Ну і давайте увімкнемо йому вентилятор для початку сам, без нагріву. Моторчик вентилятора не гуде, отже, швидше за все, тут так і є чистий синус, як і обіцяли. І давайте навантаження 1 кВт. Так, відразу вмикаються вентилятори. Тут теплом дує, споживання струму 40 ампер. 40 ампер. Дроти поки що не нагрілися ніякі. Ну що ж, давайте влупимо йому 2 кВт. Трішки стрьомно, але чого не зробиш заради відео. 2 кВт.
І він пише, що це для нього повне навантаження вже. Акумулятори, звісно ж, сідають. 90 ампер споживання йде. Ну, такі трішки дохленькі акумулятори, ну що тут скажеш. Так, я це вимикаю. Отже, в принципі, 2 кВт він тримає. Що мене, в принципі, радує. Я, чесно кажучи, навіть трішки в шоці. Тепер щодо ціни. Вартує ця річ 150 доларів. Замовляв я її на Аліекспресі. Посилання, якщо знайду, вставлю в опис відео. Єдиний мінус, мабуть, на зараз, це те, що воно йшло практично 3 місяці. Ось так. А так, в принципі, я задоволений. Ну, побачу ще, як воно буде працювати. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим і пізнавальним.